Серпень прощається тихо з росою, плине світанком осінь шкільна, сонце ступає ходою легкою, знову дорога до школи ясна. 1 вересня, трепет у серці, квіти, усмішки, дзвоник шкільний. Світ пізнаємо ми у відкритті, знань чарівних починається світ.
Віддав нам серпень свій уклін і зник за обрієм широким.
У класи учнів до книжок покликав радісно дзвінок.
А ми вітаємо всіх
з новим навчальним роком!
Поглянь у двір, он стеле свіжий вітер осінню казку, перший жовтий лист.
На тебе жде країна знань, країна мудрих літер.
До неї ти всім серцем прихились.
Крокуй бадьоро з отчого порогу, перед тобою світлий шлях проліг.
До школи знань веде одна дорога.
Зате від неї тисячі доріг.
І вже летить, немов у вулик бджоли.
Весела, галаслива дітвора.
А вересень все зве і зве до школи.
Виходьте, першокласники, пора!
Запрошуємо найменших учасників свята.
Красивих,
радісних,
хвильованих,
головних героїв свята.
Привітайте тих, хто буде прославляти Роганський ліцей і громаду творчими досягненнями,
спортивними рекордами,
найкращими знаннями і уміннями,
перемогами
наших любих першокласників
2025-2026 навчального року!
Разом з молодими, завзятими, творчими вчителями.
Кузьміною Євгенією Олександрівною,
Чуждан Наталією Олександрівною.
Сонце всміхається, ранок ясний, нас зустрічає дзвіночок дзвінкий. Зошит новий, портфель за плечима, йдемо до школи з мріями й дивом. Ми першокласники, йдемо сміливо, з нами у серці надія і сила. Школа — це казка, знай цілий світ. Тут починається перший політ.
Парта чекає і вчителька мила нам відкриває двері до вміння й сили. Букви і цифри вже друзі нові, мрії великі в дитячій душі. Ми першокласники, йдемо сміливо, з нами у серці надія і сила. Школа — це казка, знань цілий світ. Тут починається перший політ. Тепер ми вже школярі, хоч маленькі та завзяті, попереду цікаві дні, наче зорі у намисті. Ми першокласники, йдемо сміливо, з нами у серці надія і сила. Школа — це казка, знань цілий світ. Тут починається перший політ.
Нема нічого світлішого в цілім світі, як сонце ясне й чисті небеса.
Нема нічого кращого, як діти, бо в них любов, радість і краса.
Надія! Малята першачки тільки й чекають, щоб їм слово надали. Тож ми їх вітаємо!
Тож ми їх вітаємо! Хай про себе дружно нам розповідають.
Попрощалась з літом я учора, а сьогодні ось час мій до школи. Вересневий ранок шибку заглядає, матінка у коси бантики плітає. Посміхнулась зранку, сонечко до мене, вибігла на ганок з новим я портфелем.
Майоріють квіти і палають щоки. Я сьогодні в школу роблю перші кроки.
Не що всього, що до життя потрібно, відкрию дивовижний світ для нас. Учитесь, дітя, просто необхідно!
Іду у хоті школу перший клас. Я школу зустрічаю і з вірою добро. Знайомим посміхаюсь, даруючи тепло. Сестричку розважаю, співаю їй пісні і щастя твердо знаю, довіриться мені. Моє розум до навчання і до наук палке бажання. По секрету вам скажу, я на місці не сижу. Буду гарно я навчати, батьківщину прославляти, бо вона у нас одна і дорожчі нема. Тож прийми нас, рідна школа, ширшу двері відчиняйте. Посміхніться всі навколо, першокласники!
Привіт, малята!
Ми ваші дорослі друзі, одинадцятикласники.
Ми закінчуємо навчання, а ви лише на старті.
Хочемо вам трохи розповісти про захоплююче шкільне життя.
Про тих, з ким ви зустрінетесь вже зовсім скоро.
Знайомтесь!
Шкільні предмети!
Я українська мова, чарівна, співуча. Мова – це серце, що вміє світити. Чує читати, писати, творити. Навчу вас правильно, я говорити.
Математика – ключ до вершин. Додаю, множу, шукаю рішень. Мої задачки – це відкриття. В цифрах ховається мудрість життя.
Я досліджую світ невпинно. Він загадковий. Чому небо блакитне? Як квітка росте? Вчуся питати, що, чому, де?
Фізкультура – це зарядка, стриб і біг. Усе в порядку. Сильні м'язи, дух спортивний. Бути здоровим – це важливо.
Малюю я небо, дерева, ставок. Мистецтво, як казка, як світлий вінок. У фарбах і звуках живе доброта. Творити – це круто, це справжня краса.
Англійська – це такий урок, де слів іноземних аж цілий мішок. Говоримо, пишемо, трохи співаємо, і поліглотами ми виростаємо. Пам'ятайте, школа – це не тільки уроки,
а ще нові друзі,
веселі пригоди
і перший дзвоник.
Мій перший дзвоник, як душа моя.
Весь світ мене до серця пригортає. І разом з ним співала вся земля. І вся земля мене яснім вітає.
Нехай дзвенить веселий,
галасливий. Хай срібний голос чують звідусі.
Хай буде рік шкільний для нас щасливий.
Для цього докладіть ви всіх зусиль. Ми вам бажаємо здоров'я, щастя і удачі.
Бадьорості і сили великий запас.
Хай з вами завжди будуть янголи миру, і хай берегиня опікує вас. З Днем знань, любі діти, зі святом!
Стільки надій у маленьких долонях, стільки любові в очах вчителів. Перший урок по промінчик віконня, шлях до зірок починаємо з мрій. Перше вересня, трепет у серці, квіти усмішки, дзвони шкільні. Світ пізнаємо ми у відкритті. Знань чарівних починається світ. Зошити чисті, немов нові шанси, мрії палають, мов зоряний міст. День цей мов книга без краю фінал, де кожен рядок до майбутнього лист. Перше вересня, вічна надія, пісня дитинства, що в серці звучить, хай над планетою мирно зоріє день, що до школи всіх нас веде знов. Перше вересня, трепет у серці, квіти усмішки, дзвони шкільні, світ пізнаємо ми у відкритті, знань чарівних починається світ. Чарівних починається світ. Знань чарівних починається світ.